Добрий день, діти! Сьогодні пограємо зі звуком З. Чітко вимовляй звук З декілька разів. З, З. Дітки, а де живе звук З? Правильно, звук З живе за нижніми зубами. Язичок за нижніми зубами. Так, дітки, а горлечко працює, коли ми вимовляємо звук З? З. Так, горлечко працює. Губки в усмішці. Молодці. А тепер виділяй звук З у словах. Заєць спить під бузком. Ліза їсть зефір і морозиво. Захар їде поїздом. Змія повзе по землі. Водолаз плаває в озері. У Зої зелена водолазка. В'яз росте біля озера. У кози козенята. Зорян мешкає біля заводу. Гвоздика стоїть у вазі. Узимку Злата бігає на ковзанах.